Вітаю. Ну, як, лимони всі зібрали? Так? Один із банків сьогодні вирішив зіграти в дивну гру з українцями. Запустив якусь гейміфікацію і оголосив на всю країну, що треба лазити по додатку цього банка і вишукувати лимони. І от коли ти щось там знайдеш, я надто не вникав в правила гри, бо я доросла людина, я впевнений, як і більшість із вас. Але ринулись сотні тисячі, напевно, мільйони українців шукати лимони. Знаєте, чому українці ринулись? А тому, що українці бідні. Тому що українці бідні. Українцям можна пообіцяти, ну, щось мінімальне, розіграш чого завгодно. І українці будуть, тому що кожен мріє про айфон, кожен мріє про ще що-небудь. І ось одна справа, коли це відбувається умовно там на кібертурнірі або якийсь фонд щось оголошує і так далі. А інша справа, коли це фінансова установа. Уявляєте? Фінансова установа. Там наші гроші лежать, там ФОПи у людей, бізнеси, малі, середні і так далі. І в результаті ось таких бездумних, безвідповідальних дій ліг додаток. І не просто додаток, а лягла вся ось ця система, яка дозволяє українцям розраховуватися за послуги і платити за послуги. Ну, наприклад, хтось не зміг сьогодні нормально купити ліки. Уявіть собі, у людини хвора мама, наприклад, ти приходиш до аптеки, а в тебе лимони збирають, тому що в тебе власник банку чи власники банку вирішили запустити якусь гейміфікацію, бо їм ржачно. Їм ржачно, війна на вулиці, енергокриза, блекаути, а людям ржачно, їм треба щось запустити, знаєте, докошмарити, добити українців. Ну, а це ж прикольно, а чому це не прикольно? Це прикольно, особливо, ну ми до цього повернемося, чому їм прикольно. Частина ФОПів сьогодні недоотримали своїх платежів. У частини ФОПів сьогодні день звітування перед податковою. Вони в податковій тоді розкажуть, що вони не змогли виписки зробити, ну, тому що власник банку вирішив в дитинство впасти. Знаєте, така шиза у людини, на мою точку зору. Він вирішив опуститися до дитячості якоїсь, до інфантилізму і зіграти з мільйонами українців в якусь гру. І запустити їх у додаток. У додаток. Знаєте, така маркетинг такий, прикольний маркетинг. Маркетинг всередині банку. Уявіть собі швейцарський банк, швейцарський, німецький, французький банк, уявіть собі, який оголошує, що він запускає гейміфікацію. І банк лягає. От там за 2 години лягає. Всі полетіли лімони шукати, і банк лягає. Ви уявіть на секундочку, скільки хвилин пропрацює такий управляючий банка. От скільки він пропрацює.
Ну, це 2-3 хвилини. Його знімлять і більше нікуди не візьмуть. Нікуди. А якщо це утне власник банка, у них можуть забрати ліцензію. І більше їм ніколи не дозволити займатися отакою єрундою, яка могла сьогодні коштувати навіть життя деяким українцям. Я ще раз повторюю, ти прийшов в касу, в тебе, наприклад, операція за там годину, і тобі потрібен отакенний список тисяч на 50 в аптеці. А в тебе банк не працює, в тебе додаток не працює, а в тебе всі гроші там. Або в тебе частина грошей може і в іншому банку, але основна сума в тебе тут. Ти не перекинуть гроші не можеш, нічого. Що ти починаєш робити? На вулиці ходить, в когось просити, а хто дасть 50 тисяч? Телефонувати родичам. А знаєте, як дають в борг? Навіть родичі. Ну, ви, напевно, знаєте. Не дуже. А куди вони тобі перекинуть? А куди вони тобі його дадуть? Родичі починають десь щось кидати, по якимсь копійкам падає. В тебе операція через одну годину. Безвідповідальність. Безвідповідальність тому, що немає страху перед державою. Якби власник цього банку розумів, що завтра у нього в офісі буде прокуратура, Служба безпеки України, поліція і всі інші, перевірка Національного банку України з Національного банку України, і його почнуть трясти, як йому тільки не, ну, більше, щоб так більше він не захотів гратися ні в які ігри. От тоді він би 100 раз подумав, цей власник або власники, а чи варто гратися з українцями в таку дику гру? У фінансовому інструменті українців запустити гру пошуки лимонів. Ну це ж прикольно, це ж ржачно. Війна на вулиці, блекаути, і так світла немає, інтернету немає у багатьох. От я сьогодні на роботі, ми ловили інтернет, бо було вимкнуто і все, і ми толком не могли. І ти шукаєш десь на телефоні, а ви знаєте, як блекаути, так і вишки також не працюють. І ти той інтернет десь ти ловиш і єле-єле десь можеш розплатитися. А комусь ржачно. І якщо ви думаєте, що це просто помилка, то ви помиляєтесь, тому що люди почали писати, масово писати. Ось у мене дружина теж пише їм напряму, напряму навіть власнику там на його платформу чи що, менеджери вже не відповідають цього банку. Дружина пише їм, вони вже не відповідають. А ті, хто дописалися, вони отримали матюки у відповідь. Уявляєте, да? Матюки у відповідь. Ви уявляєте, щоб якийсь швейцарський банк матюкав своїх клієнтів? Тобто в тебе зависли гроші, ти пишеш, що, ребята, а що це таке було, що це таке відбувається? А тобі у відповідь матюками, матюками.
А тепер саме основне. А тепер саме основне, наберіть повітря, бо мене ось це здивувало. Навіть не оцей власник банку. Ми розуміємо, що відбувається. Зараз ми цю тему з вами трішечки зачепимо. Мене здивувала реакція деяких українців. Українці, які, за даними статистики, половина українців живе на 20 тисяч гривень на місяць і отримують зарплату один раз або двічі на місяць по 10 тисяч. Так от ці українці чомусь почали підтримувати власника банку, підтримувати ідею пошуку лимонів і агресувати проти тих людей, які, власне, і обурюються такою безвідповідальністю. Я сьогодні, коли ми в чаті, в телеграм-каналі опублікували цю новину, я пишу Лєрі, що подивись, що люди пишуть, почали писати, та це нормально, та це не матюки, та що ви хочете, та це просто по приколу. Щоправда, потім люди почали затикати рота таким і говорити, що ви неадекватні. Якщо вас матюкають, а ви вважаєте це нормально, то це вже ви ненормальні, це ви вже рухаєтесь кудись не туди. І слава Богу, таких громадян України було більшість. А тепер давайте поставимо питання з вами, а чому таке відбувається? От як таке можливо? І відповідь я вам скажу. Держава слабка, слабка держава. Бо якби в державі органи влади прикрили б оце неподобство просто на корню в один же момент, повірте, ні один банкір, ні одна людина, яка береться оперувати вашими коштами, ні одна людина, яка береться оперувати вашими персональними даними і так далі, ніколи більше б не грала в цю гру. Але акція по лимонах триває, вона не скасована, нічого не скасовано, ми вирішуємо технічні проблеми. Які ви технічні проблеми вирішуєте? Це громадяни України намагаються десь взяти зараз кеш, десь з якогось іншого банку подивитися, де гроші, в кого лежать, як розрахуватися за щось, як щось оплатити. ФОПи рискають по всім можливим там своїм платіжкам, дивляться, де, що, хто оплатив, яка платіжка надійшла, яка не надійшла, кому як оплатити. Ну це просто знущання. І ще раз повторюю, це може бути тільки в країні, в якій влада слабка, в якій держава слабка. А це буває тільки в одному випадку, коли ось такі фінансові воротіли, власники отаких бізнесів, і влада – це одне й те ж саме. Одне й те ж саме. Ці люди, вони представлені і у владі, і в Кабінеті міністрів, і у Верховній Раді, і десь там на самій горі представники їхні ходять і рішають вопроси. Тільки в такому випадку це можливо.
Не бояться, не бояться держави, нічого не бояться. Можуть утворити будь-яку ахінею і ще в спину вас і поматюкати. Так не повинно бути. Це абсолютний дисбаланс, це абсолютна деструкція держави. Так не повинно бути. І ще раз повторюю, уявіть собі таку ситуацію в цивілізованій країні, в Швейцарії, в Німеччині, в Франції, в Сполучених Штатах Америки. Уявили таке в Сполучених Штатах Америки, щоб якийсь банк, якому довіряють мільйони, мільйони, там, давайте по масштабах Сполучених Штатів Америки, сотні мільйонів громадян, щоб якийсь банк вирішив запустити пошуки лимонів у нього в додатку. Тому що, напевно, хоче залучити ще більше клієнтів. Лимони давайте шукати. Ви уявляєте, що було б з таким банком? Та на наступний день призупинили б ліцензію. На наступний би день люди повиводили всі свої гроші. На наступний би день все поарештували, власника потащили в суд, і більше ніколи цей власник не мав би ні ліцензії, ні можливості продовжувати своє функціонування на ринку Сполучених Штатів Америки. А у нас можна все. Знущатися з українців, в період блекауту всяку ерунду запускати, причому без вибачень, без нічого, абсолютно. Просто тому, що комусь захотілося, напевно, розширити клієнтську базу. За рахунок кого? Тих клієнтів, які вам і так довіряли, довіряли, ключове, ключове слово, довіряли і більше не будуть. І я впевнений, що частина громадян пошукає собі якісь інші банки, нормальні, серйозні установи, які з усвідомленням ставляться до того, що це гроші, до того, що це стабільність, до того, що бізнес повинен працювати в стабільності, в визначеності, а не прокинувшись вранці, побачити, що, виявляється, в тебе гроші заблоковані, тобі не можуть переслати за товари. Уявляєте, скільки сьогодні інтернет-магазини втратили, скільки людей не замовили якісь товари і послуги, скільки людей не змогли розрахуватися за послуги. Уявляєте? А якщо завтра всі подадуть до суду на власника банка, він це вивезе? Не вивезе, якщо всі. Але, як я вам розповів перед цим, є частина українців, які ще й виправдовують таку нісенітницю. Друзі, якщо ви вирішили це виправдовувати, ви, на жаль, живете в нецивілізованому світі. Ви не уявляєте, що таке цивілізація. Ви не розумієте, що таке відповідальність. Ви не розумієте, що таке соціальна відповідальність. Ви не розумієте, що таке державне регулювання. Ми з вами тоді живемо в хаосі, де можна все, що завгодно, натягнути громадянам України будь-яке відро на голову і постукать по ньому. А ви ще й скажете, що це колокол Божий.
Дивна ситуація, надто дивна, але нічого дивного в нашій країні. От все рівно так, як ми з вами заслужили. Як ми заслужили. Я ще раз повторюю, в державі потрібно змінювати позиціонування держави. Великі гроші не повинні бути імунітетом, тому що імунітет породжує безвідповідальність, породжує небезпеку для громадян, ризики для громадян, ризики для бізнесу, для малого, середнього бізнесу. Це небезпечно, коли той, хто має великі гроші, творить що завгодно, і йому байдуже. Коли той, хто має великі гроші, абсолютно безконтрольний, безвідповідальний і ще мало того, і зверхньо відноситься до звичайних громадян. Тому що великі гроші, виявляється, це, збільшення тебе як громадянина. Тобто, чим більше в тебе бабла, тим ти що, більший громадянин? Тобто ми можемо принижувати інших людей залежно від обсягу грошей у нас? Я проти цього. Я проти цього. І я ніколи не намагався подобатись і вгадувати, що ви думаєте. От в даній ситуації це ганебно. І банку це ганебна ситуація. І людям, які почали підтримувати чомусь отаку ганебну акцію. Це ви підтримуєте тільки до того моменту, поки ваші гроші не зникли з рахунків. А уявіть собі, після перевантаження системи, скільки вразливих місць тепер є в цьому банку. А уявіть собі, якщо нині, от прямо зараз, от о 10-й годині російські спецслужби захочуть атакувати банк, а там ваші персональні дані, там ваші гроші, там ваші місце проживання, там все ваше. Уявили собі? Уявіть собі на секундочку, що може бути через безвідповідальність, та ще й в період війни. Ми постійно говоримо про кібератаки, про те, що Російська Федерація втручається в все. І при цьому власник одного з банків дозволяє собі запустити якусь галіму гру, гейміфікацію. А тепер я вам скажу, що насправді, напевне, відбувається, на мою точку зору. Банк, мені здається, вирішив випробувати якусь систему. І випробувати її ось в такий спосіб. Безконтрольно, безвідповідально, з абсолютним наплювательським відношенням до українців. Просто тому, що йому захотілося апробувати якусь систему. Не в лимонах справа. Не в тому, що хтось отримає якийсь айфон або там, можливо, автомобіль. Для банка це тьху, копійки. Вони вам можуть айфони дарити кожен день по 100 штук і не обідніють абсолютно. Щось вони апробовують.
Але ви цього ніколи не дізнаєтесь. І вони знають, що вони можуть це робити абсолютно без боязні за те, що завтра, умовно, їх офіси арештують і будуть вимагати від високого керівництва дуже багато пояснень, а що це було і чому можна так безвідповідально ставитись до українського народу. Тим паче, що український народ довіряє цьому банку. Довіряв, ключове слово. Але Національний банк мовчить, президент України мовчить, всі мовчать, прем'єр-міністр мовчить. Ніхто, ну, станом на зараз, можливо, я щось проминув, але поправте мене в коментарях, ніхто не прокоментував цю ситуацію з банком, якому реально довіряли мільйони українців. Всі мовчать, відчуття, ніби нічого не відбувається. А нічого, що це гроші, нічого, що це персональні дані, нічого, що це величезні ризики для країни в цілому. Ні, нічого. А уявіть, якщо хтось виїхав за кордон, ну от на сьогодні виїхав і там намагається десь розрахуватись за готель, наприклад, за їжу, за ще що-небудь. Уявляєте собі? На секунду подумайте, в якій ситуації ви могли опинитись. Уявіть. І уявіть собі, що держава вас абсолютно не захищає. Ніхто не зупинив навіть цю ганебну акцію. Ніхто не зробив заяви з влади. Чому? А тому, що все це взаємопов'язане. Все це взаємопов'язане. І, на жаль, чим більше грошей, тим менше захисту від цих людей звичайному українцю. На жаль, і це потрібно змінювати. І ми будемо робити все для того, щоб це в перспективі змінювати. Зрощення великого капіталу з владою призводить до того, що середній українець може бути підданий будь-якій небезпеці і будь-якому ризику, без будь-якої відповідальності. Це неправильно. І ви не повинні це підтримувати. Як би вам не подобались лимони, і як би вам не захотілося або не хочеться виграти iPhone. Заробіть на iPhone, заробляйте на автомобіль. Вчіться, будьте вихованими, шукайте професії, шукайте підробітки. Не женіться за лимонами, бо за один iPhone постраждають сотні тисяч. Ви не виграєте в масі. Виграє один iPhone, а 999 999 людей постраждають.
Подумайте над цим і не толеруйте більше отакі ганебні випадки. Я от поки записував це відео, так на секундочку собі подумав. Уявляєте собі, як можуть безвідповідально ставитись до наших персональних даних, до наших паспортних даних, ідентифікаційного коду, ну і так далі, до всього. Виявляється, що це ніяк і ніким в державі не контролюється. Будь-яка людина, будь-яка приватна особа, яка володіє величезним або корпорація грошима, може що завгодно зробити, і ви на це вплинути не можете. Ще й деякі українці реально це ще й захищають. Не будьте лимонами, не будьте лохами, бо за лимони вас купують тепер вже віртуально, на мою точку зору. Бережіть себе і не забувайте підписуватись. Напишіть свою історію, що у вас сьогодні було. Тому що хтось вирішив запустити лимони у фінансовий додаток.